Ельдар сьогодні мені склав рамочок з десяточок корпусів. Збиваю зараз вже півдесятого, ну збиваю. Коротше, збиваю степлером і пам'ятаю, колись на стрімах мене питали про оливу, де брав оливу для пневмостеплера. Ось використовую таку оливу, бачите, олива для пневмоінструмента. Ну, вона спеціальна. Це я купляв її в Епіцентрі, літрову, вже давно купляв, не пам'ятаю ціну. Літрову купив і її надовго вистачає. У мене ось є така масльоночка, це в комплекті у нас з степлерами йде. І є така я ще масльоночку, бачите, купив, накрутив, можна сюди заливати. Але тут розхід іде капець, ну дуже багато йде. Що я роблю? Я беру отак перед кожним заряджанням скоб, ось таких перед кожним разом, як я заряджаю скобу, я капаю отак 3, 3, 4, раз, 2, 3, 4 капельки. І оце так постійно я змащую і працюю. Коротше, використовую S-Fasten, є в мене ще там Intertool, Miol степлер. І оце ним працюю. І оце обов'язково треба змащувати степлер. І тоді у вас будь-який степлер буде працювати довго і надійно, і, як то кажуть, безвідмовно, тому що там є бойочок, резиночки, йому треба цьому деталям змащуватись. Бачите, воно трошки аж в маслі трошечки. І, коротше, все у вас буде добре. Так що не забувайте, якщо у вас є степлер, змащувати його оливою. Обов'язково. Постійно, не жалійте масла, тоді у вас менше буде зношуватися бойки і так далі. Ну, отаке масло.